Зростання кількості пожеж на Буковині вогнеборці пов'язують з опалювальним сезоном. Люди активно використовують для обігріву печі та каміни. На жаль, роблять це не завжди обережно.
За 6 тижнів 2025 року у нас сталося порядка 80 пожеж в цілому, і 49 з них це пов'язані з житлом, безпосередньо в житлі, помешканні наших громадян. На пожежах протягом 6 тижнів 2025 року виявлено у нас вже 6 загиблих. Поряд з цим є 12 звернень до медичних установ щодо отруєнь чадним газом. І така ніби сумна статистика: щотижня в Чернівецькій області на пожежах в житлі гине одна людина і двоє отруюються чадним газом.
За статистикою, частіше жертвами стають літні люди або неблагополучні родини.
Таке має свої характеристики чадний газ, його фактично людина не відчуває, людина просто втрачає свідомість, просто стомлюється і ніби засинає. І вдалі ми вже випадки знаємо, які, тому що і з попередніх років є такі свідчення, що сім'я просто заснула і не вийшла на зв'язок, і там умовно їх починають розшукувати або переживають, і знаходять тіла людей, або знаходять вже, які майже на межі смерті. Тому газове обладнання, воно ніби безпечне, але в той самий час воно, в свою чергу, може бути таким підступним і забрати життя.
Під час опалювального сезону рятувальники проводять рейди в населених пунктах і вкотре нагадують буковинцям про прості рекомендації, які рятують життя.
Насамперед має бути не пошкоджене це пічне опалення, не має мати в себе тріщин, не має мати якихось там димоходи, обов'язково треба перевіряти, білити їх, щоб було зразу виявлено десь, де проходить чадний газ, дим і тому подібне. Перед пічками, які застосовують тверде паливо, необхідно встановлювати лист металу розмірами 0,5 на 0,7, заборонено складування палива більше, ніж на добу, заборонено складування палива близько до самого опалювального приладу, заборонено розміщення легкозаймистих рідин біля опалювальних приладів, заборонено накривати опалювальні прилади будь-які, чи це електричні, чи це газові, чи це на твердому паливі, накривати, сушити на них якісь речі.
Найбільшу небезпеку несуть саморобні пристрої для обігріву. Вони можуть стати джерелом загоряння або навіть вибуху. Тож дотримуйтеся рекомендацій ДСНС та бережіть себе. Олена Крячко, Микола Ганутін, Любомир Казюк. Новини C4.